Привіт, підписники, з вами Саша. І сьогодні починається адмінаб'юз Steal a Brainrot. Я чуть-чуть запізно зайшов, но нічого, я пропустив ще одну хвилину. Ну тому зараз зробимо спінчик. Спочатку зараз за адмінаб'юза. Кстати, тут. О, блін, ну дуель не забрала, хоча б це вже радує. Ну хоча б це вже радує, прикольно же ж. Підписники, поки що чекаємо, поки Семі хоча б щось зробить, а то він якось ніхіра і нічого не робить. І зараз попробуємо зайти в цю нову машину якусь. Join. А як в неї зайти, я поки що ще не розумію просто. Ну зараз попробуємо засовувати якихось брейнотів в фьюз машину. Я спеціально приготував брейнотів, наприклад, тут Тугін, Драгон Футини із цього аккаунта. Підписники, бо ще до нас приєднався тут Влад, ми ще з моїм другом Владом. <laughs> Ну, кстати, щось з цунамі не можна попасти з брейнотів. Цунамі брейнотів. Якісь ошибки, кстати, тут висвічуються, но нічого цей. Но. І тут знову треба чекати півтори години, щоб активувався ф'юз цей. Знову півтори години треба чекати. Ну, чекаємо. Підписники, у нас вийшла Грайпус Медусі, будемо нас добафувати Грайпусіні Медусіні. А вона вже з бафом 4 мільйона приносить. У нас двома бафами 7 мільйонів вже. А мене відкинуло! Ні! Ні, підписники! Я позатвінк аккаунта тут. Підписники, перекупаємо Грайпус Медусі, на якій вже два бафа.
Graipuss
Я її ще тільки що не пропустив через баг. А інтересно, вона за удачу вийшла, чи то що? Хоча Фьюслак запустив Семі.
Graipuss Medusi.
На. А, він зараз пофіксить цунамі. Ну блін, я роздобав якось її.
Graipuss
А можна просто скіпнути ф'юз таймер, я відкрию, подивлюся, який хто мені там випаде. І дати.
Graipuss
Семі, дай нам боже снеп, снеп. Так! Семі мене почув! <laughs> Влад мене Семі почув. Я такий, дай, будь ласка, снеп. І тут такий. Семі такий пф, пф, оцей, і почався реально снеп. Просто. Ой, блін, атаку лакі-блоки. А. Мене зависло! На двох аккаунтах. Підписники! Мене на двох аккаунтах зависло, це нормально вообще. Ну, щось поганий інтернет, короче, забираємо всі лакі-блоки.
Lucky Block.
Підписники, ми йдемо в цунамі з брейнотів. Ну, я нажав Join, і воно не, типу, не телепортує туди. Блін. Відео, на жаль, буде далі без Влада. Ну просто так є, коротше. Ну, коротше, що? Підписники, чекаємо, поки Семі скіпне ф'юз таймер. Семі взагалі нічого не пише, він нормальний вообще, ну реально.
І що потім? А я зараз просто вийду з цього адмінаб'юзу, нічого немає. Блін, Семі вообще обнаглів, ну реально. Семі просто обнаглівший. І нічого не спавне. Одну штуку написав. Ну, і він пише, чи вам подобається ця утулити ми штука якась. Ну я не можу просто на неї зайти. Він нормальний вообще, ну реально. 18 ребінг додав, ну мені пофіг насправді. Мені просто би, щоб скіпнути fuse таймер. Я не розумію, чого він не скіпає fuse таймер. Чи він просто забув це зробити. Ну, підписники, забираємо секретки і засовуємо їх в fuse машина, яку нам нову додали.
Black Hole Goat.
Black Hole Goat. Комбо якийсь on or teleport, ні піцаніні. Що за ошибка? Я таки біжу, і тут ошибка висвічується. Що сьогодні поганий адмінаб'юз, я не знаю, чого, но Семі ще сьогодні вообще поганий адмінаб'юз поки що зробив. Ну може вся удача на цьому адмінаб'юзі скривається в цьому секретному лакіблоці? Ну я не знаю. Може він нічого не робить, ну реально, цей Семі просто. А хоча б може він скіпнути хоча б таймер, це вже хоча б щось буде. Це хоча б якийсь прогрес вже буде. Ну реально. Семі вообще щось обнаглів. Семі говорив, що це буде саме найкращий адмін аб'юз, но саме найпоганіший адмін аб'юз. Короче, блоком цього чела, який на мене зайшов. Нафіга? Я не знаю. Ну блоком, короче, його, все, я блокну цього чела. О, кстати, тут погані шанси по тому, що якісь тут туалету фокачино можна дістати, чи я не знаю, що робити. А, хоча б щелчок, ну це вже нормально. Ну реально, Семі! Зроби щось нормальне. А не, я знаю, що ти щелкаєш своїм крутим пальцем, але зроби щось нормальне. Наприклад, скіпни таймер, це вже хоча б щось буде. Ну реально. Ну він не може скіпнути таймер, ну що це таке, ну блин. Семі поки що це саме найпоганіше, що тільки може робити. Робить. Ну блин, ну реально, цей Семі. Семі нубасік, що, тому що не вміє робити адмінаб'юзи. Блін, ну, підписники, ну це просто щось неможливо. Він не може скіпнути fuse таймер і не здати нам хоча лакіблоки. Або хоча б одну секретку, це вже хоча б буде щось прикольне.
Tralalita tralala.
О, тралаліта тралала. О, Семі скіпнув fuse таймер. Упс написав, так, упс. Мені потрібний був skip таймер. А, він не спеціально скіпнув, то мені пофіг насправді. О, Лос Примус цей новий.
О, кстати, може його роздебафувати, то він 700 тисяч в секунду без нічого приносить нормально.
Los Trio.
Лос Тримос. Будемо роздебафувати, коротше, з вами його. Може, розженемо до 20 мільйонів максимум то.
Los Trio.
Ну, я думаю, що менше, тому що, ну, це просто такий поганий брейнрот. Ну, якщо він фаєр получить, то вже буде нормально, в принципі. Вже буде 5 мільйонів в секунду десь. Ну, в принципі, секретку получив за секретки.
Los Trios. Graipuss Medussi.
Він з тими грайпусами? Чого стільки так грайпус медусів спавнив? Ну ладно. Забираємо Лос Тріпос і спавнимо Грайпус Медусі. Ой, беремо Грайпус Медусі.
Giraffa Celeste.
О, ще жирафона, Селестрона. 3,2 мільйона вже Грайпус Медусі приносить. Голд волны. Що це означає, ці голд волны? Що ці голд вейви означають? Тільки заберемо Грайпус Медусі перед тим і тоді дізнаємось. Ну, забирай по цей Грайпус Медусі.
Graipuss Medussi.
Йду її перекупати. Потім перевіримо, що означають ці волны. І дізнаємось всьому.
Graipuss Medussi.
Все, перекупив, я побіг, я побіг, я побіг, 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 побіг. Все, встиг все-таки я. Cursed Wave? Та блін. Семі просто повторяє одну і ту саму же гру. Семі заспавнив Cursed Волну, та що це таке? Та ладно, коротше, йдемо на силу волну. Що це таке? Тепер воно буде працювати? Ні. Семі, та пофіксив все вже, ну реально, Семі, я просто вийду, нічого немає. Просто не можу нічого пофіксити. Оце от що є зараз. Просто куча багів, із-за яких я просто не можу приєднатися до туди. І все. Оце зараз адмін аб'юз. Оце означає адмін аб'юз. Ну, понятно, Семі. Ну хоча б щелкаєш своїм крутим пальцем. Ну, хоча б це от, хоча б це от. А що тут за шанси? Я засунув 4 шикарніших, 3 шикарніших брейнота, і тут в мене таке говно. Ну ладно. Я сімно активую, тому що мені просто вони не потрібні, ці всі грайпуси. Тому що вони лише дуже мало приносять, там по 7 мільйонів, 3,2 мільйони.
Graipuss Medussi.
Тому я їх всі просто позасовую туди. Це буде самий довгий адмін аб'юз. І він буде тривати 2 хвилини. Ну реально, Семі вже пройшло стільки, 20 хвилин, він взагалі нормальний, він нічого не спавне. Вже 20 хвилин пройшло. Семі! Я такого не ожидав від тебе, що ти такий будеш нубазик на цей раз. Я від Семі такого взагалі не ожидав насправді. Ну, хоча б активувала ф'юз отакий от прикольний той. Та блін, мене ізбивають. Можна вже Семі хоча б скіпне? Це буде якийсь прогрес іще. Це буде хоча б якийсь прогрес іще. Ну, реально.
Ну блін, реально, Семі навіть не може скіпнути, та він якийсь сьогодні реально басик, ну реально. Сьогодні в 99 ночей був кращий адмінаб'юз. Я просто не грав, просто не записував для вас відео. Цунамі з брейнотів теж був сьогодні кращий адмінаб'юз. Ось Семі сьогодні взагалі якось так халявить.
Girafa celeste.
Жираф нам спавнить. Ну що він може би скіпав ф'юз, хоча б щось було б нормальніше. О, кстати, адмін лакі блок. Я буду на інший аккаунт, коротше, брати. Підписники, відкриваю ф'юз. Вибачте, я вийшов за цього аккаунта і... Ну, тут це невезучий адмін аб'юз! Як задачу, я саме найпоганіше випало. Це просто... Семі! Семі! У мене ф'юз в машинах попередніх набагато сильніше везло. Просто це саме найпоганіший адмінаб'юз, якого тільки бачу. Підписники, я 50 разів вам повторяю, що не треба грати на цьому, не треба грати на адмінаб'юзах, тому що на них нічого немає. Ти просто чекаєш на адмінаб'юз, на якому нічого не роздають. От так от. Ну, зараз вот так є, ну є. Ну якщо ти навіть не чекаєш на нього, то можеш, конечно, вже лівати, тому що нічого не роздають зараз. Ну зараз такі часи всі, бо що нічого навіть не роздають. Ну навіть не можеш просто дати якогось брейнота. Нормального якогось хоча б. Ну що, от зараз просто якесь говно, не брейнот роздають, ну. Одні якісь талалело талала, ну що це таке? Ой, я не ну та мені пофіг вже, я вийшов за цього цунамі. Я просто грав на іншому аккаунті
Los Tralaleritos.
за тим цунамі, я вийшов вже звідти, тому що я вже просто не можу там. Нічого немає, нічого не твориться. Тільки інтересно, чого Семі скіпає раз в, ну, 15 хвилин цей ф'юз, я не розумію чого. От я зараз закину, і він не буде взагалі скіпати ф'юз, я думаю, що так буде точно. Острий Пітос оцей, от, який дуже поганий брейнрот. Ну, він дає погані так шанси, от 8% лише. На такого нового чолового парня. Нового брейнрота такого прикольного. Першого Семі засовую. Семі паучка. І зараз ще другого засуну. Може хоча б щось нормальне випаде. Тому що ф'юз машина мені подобається, але вона мені не подобається тим, що... Да просто, блін, нічого нормальне поки що ще не випало мені з неї. За Санта Ф'юза, звісно, потратив я сок, але я отримав кращих брейнотів, чим я потратив. Тут я потратив кращих брейнотів, чим я отримав. Що ж.
Я там получив просто тейру, 0 тейру, а зараз я взагалі нічого не получаю. Ну реально, ну що це таке? Підписники. Це якась ненормальна фігня. Roblox is fixed. Sorry, guys. Я не знаю, що це означає, але мені пофіг. Ну, коротше, засовую стільки би. І що він заспавнив? Секретний брейнрот. То-то-то сагу. Ну це. Це, звісно, жорстке говно, яке мені нафіг майже не буде потрібно. Ну для ф'юза машина, хай підійде. А я його можу роздебафувати до 20 мільйонів в секунду десь. Якщо він получить хоча б один баф по дорозі, блін. А, він не получить, тут вже немає зараз ніякого бафу по дорозі. Все, я йду за твінк аккаунта, біжу. О, все, прибіг. Так він обходить вот так вот. І зараз перекуплю за твінк аккаунта. Перекупив то-то-то Сагура. Ну і зараз, зараз його перекуплю. А Семі може хоча б щелчок, блін, заспавнити? Він вообще нубасик, ну реально. Нічого вообще не робить, ну Семі. Семі просто якийсь сьогодні вялий. Ну я не знаю, що це сказати. Чи, якщо він вже закінчив адмін аб'юз, то це саме найпоганіший адмін аб'юз, якого я тільки бачив в своєму житті. А, ні, щелчок ще робить один. Ну, кстати, це навіть досить сильно допоможе мені його роздебафувати. Стільки мутацій, звісно, він запустив, але я думаю, що я. А, він вже прощається! А, боже мій, ну Семі нубасик. А, кстати, індіановський адмін лакіблок, то рідкісний лакіблок такий. Ще за файром. Семі скемі, <laughs> я хотів сказати. Семі скіпнув фьюз таймер, тому зараз відкриємо. Короче, я ненавижу Семі, все. Я все. Ну що це таке? Тепер два брейнота буду роздебафувати. А Лос Примос? А, блин, я подумав, що опоненті Лос Примос. А, блин. Лакі-блоки!
Lucky block.
Я забув про них, що вони йдуть за спаденті.
Lucky block.
Беру тако лакі-блок.
Lucky block.
А де ще тут тако один заспавнився? Тако один, ще один тако один.
Lucky block.
Один тако лакіблок. Тому йдемо відкривати тако лакіблоки. Я ненавижу Семі, як і говорив. Но йдемо хоча б лакіблоки відкриємо. Може, хоча б індіановська 6-7 випаде. Адмін аб'юз зеро. Я не поняв, що він тут написав, але він дуже багато чого написав, це видно. Блін, я не можу відкрити. Ну, зараз відкриємо за твінк аккаунт, я буду відкривати. Може, хоча б удача мого твінк аккаунту, на якому я вибив Ніколу, спрацює. Ні, вона не спрацювала, тому що я ж ніколи якраз не вибив на ньому.
Відкриваємо вот такий от Lucky Block тако. А мені з нього падає сексем за шансом 100%. Та Black Hole God, вона мені нафіг не потрібна просто. Це чорна дира. Ну, засуну мені фьюз машину. Ну, це хоча б одна секретка, хоча б секретка. Ну, хоча б секретка. О, тут взагалі немає шансів котих. Ну, йдемо на другий поверх підніматися. Там в мене теж є лакі-блоки такі от прикольні. І навіть секретний один лакі-блок, але я його через одну хвилину зможу відкрити. І там мені випаде стопудово Тортугіні. Ну якщо там випаде мені лісок, то все, самі найкращий розробник. Стоп, а хто мені тут випав? А подумав, що мені Лагранде випало. Блін, мені не Лагранде випало. Я ж подумав, що мені реально Лагранде випало. Ну, підписники, відкриваємо перший тако лакі-блок. Не, я просто підряд всіх відкрию. Другий і третій зараз відкрию. І нічого мені ніфіга не випаде, на жаль. Ну так, тіпі-топі такас. Чекаємо 40 секунд, поки я зможу відкрити цей гробаний секретний жопоблок. Ну, зараз відкриваємо секретний лакіблок, з якого мені стопудово випаде Тортугіні Драгон Футіні. Я навіть відвернуся, не буду дивитися. Я удаляю. Я ненавижу, я ненавижу Стіва Брейнрот, нічого нормального не получив, просто. Адмін аб'юз впусту пішов, навіть так мало секретики хоча б получив, так би хоча б фьюз машину позакидав. Ну ладно, зараз я закину Рейнбоу Тунтун Сагура в фьюз машину. Що мені випаде? Підписники, відкриваємо три вирощення, з яких мені ніфіга не випаде. Ну так, так і так. Все. Мені так тільки що повезло просто. Ви собі не представляєте. Боже мій, я не можу до цього адмінаб'юза. Це просто самий найпоганіший адмінаб'юз. Я не можу вже.